двадцять третє березня. Християнський значок. Ця стаття, незважаючи на те, що відноситься до проблеми минулого, здалася нам дуже цікавою і корисною, і може послужити важливим попередженням для всіх нас і сьогодні. Нині триває рух за те, щоб спонукати християн усіх конфесій носити спільний значок, щоб вони могли впізнавати один одного під час зустрічі. Християнин, якого не можна впізнати інакше, як за значком на руці, мало що означає як християнин. Це нагадує роботу людини в саду, яка, йдучи на обід, повинна була вбити в землю палицю, щоб, повернувшись, знати, де вона закінчила роботу. Для відмінності християн від світу існує Богом даний знак, який неможливо успішно підробити. А над усім тим зодягніться в любов, що вона союз досконалости. Колосян три чотирнадцять. Потому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Івана тринадцять тридцять п'ять. Ця любов вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам. Римлян п'ять п'ять. Таким чином, коли ми віримо, що запечатані стали Святим Духом обітниці, який є завдаток нашого спадку, на викуп здобутого на хвалу Його слави. Ефесян один, тринадцять, чотирнадцять. <clears throat> А що ви сини, Бог послав у ваші серця Духа Сина свого, що викликує Авва Отче. Галатів чотири шість. Біда всіх людських винаходів, що додаються до християнства, полягає в тому, що вони не слугують тій меті, заради якої були придумані, а тільки перекручують Євангеліє. Навіть якщо припустити, що всі християни погодяться використовувати значок, щоб їх знали, це не принесе жодної користі. Кілька копійок дозволять будь-кому придбати такий значок, і тисячі людей, не знаючи перших принципів Христа, проголошуватимуть себе християнами. Таким чином, сама назва християнин буде спаплюжена. Багато людей намагалися вдосконалити Божий метод відділення церкви від світу, але штучні методи завжди зазнають невдачі. Фарисеї не змогли відгородитися від світу, збільшивши ширину своїх філактерій. Вони видавали себе за дітей Божих, а насправді були дітьми диявола. Ця ідея про значок, яким позначаються окремі християни, аналогічна ідеї про те, що народи можуть бути християнськими, якщо їх позначити як такі. У Сполучених Штатах уже давно існує партія, яка домагається включення імені Бога до Конституції країни. Дехто вважає, що таким чином Сполучені Штати стануть християнською нацією, але більшість людей стверджують, що оскільки країна вже є християнською, вона має бути відповідним чином позначена, щоб інші люди могли визначати цей факт. Можливо, Коли нація буде офіційно оголошена християнською, буде прийнято індивідуальний значок, щоб ті, хто не позначає себе таким чином, могли бути виділені для місіонерських зусиль або покарання. Річ у тім, що носіння такого значка буде вірним способом виявити принаймні певною мірою тих, хто не є християнином, адже мало хто зі справжніх християн буде його надягати. Усі ці речі, як от сурмовий спів перед ким-небудь або носіння особливого одягу для позначення становища людини в церкві, чужі християнству. За законом віри хвастощі виключені. Римлян три двадцять сім. Єдиний відмітний одяг, який повинен носити будь-який християнин, чи то публічний учитель, чи ні, це одежа праведності і шати спасіння. Ісаї шістдесят один десять. І вони будуть надіті на нього самим Господом. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!